дванадцять переваг винограду, плюс факти та поживна цінність. Виноград – не просто солодка закуска, а потужний союзник здоров'я та довголіття. Виноград – фрукт, знайомий нам з дитинства. Його соковиті ягоди дарують відчуття свіжості та задоволення, а його солодкий смак робить його улюбленою закускою для багатьох. Але виноград – це набагато більше, ніж просто смачне частування. Це справжня комора корисних речовин, здатних істотно вплинути на наше здоров'я і навіть уповільнити процеси старіння. Останнім часом я все більше звертаю увагу на силу природи, на те, як прості продукти можуть бути запорукою довголіття та гарного самопочуття. І виноград, як мені здається, один з яскравих тому прикладів. Так, ми звикли вважати його десертом, але якщо підійти до його вживання усвідомлено, можна отримати максимальну користь. Чому виноград заслуговує вашої уваги? В основі привабливості винограду лежить його багатий склад. Він містить не тільки вітаміни та мінерали, а й потужні антиоксиданти, такі як ресвератрол і кверцетин. Вони є головними героями, що забезпечують широкий спектр корисних властивостей. Мені завжди здавалося, що антиоксиданти – це щось складне і незрозуміле, що можна знайти тільки в дорогих добавках. Але я був приємно здивований, дізнавшись, що їх можна знайти в таких доступних продуктах, як виноград. Контроль ваги та діабет – несподівана допомога. Багато хто вважає, що через високий вміст цукру виноград не підходить тим, хто стежить за вагою або страждає на цукровий діабет. Однак це не зовсім так. Виноград містить клітковину, яка уповільнює всмоктування цукру в кров, а також допомагає контролювати апетит. Я сама стикалася з проблемою переїдання, особливо коли хочеться солодкого. Заміна цукерок або печива невеликою порцією винограду допомогла мені зменшити споживання калорій і контролювати рівень цукру в крові. Крім того, важливо пам'ятати про поєднання продуктів. Поєднання винограду з джерелом білка або жиру, таким як сир або горіхи, може мінімізувати стрибки цукру в крові та збільшити користь. Здоров'я серця, захист від серйозних захворювань. Особливо вражають властивості винограду щодо здоров'я серцево-судинної системи. Ресвератрол, що міститься у винограді, має протизапальні та антиоксидантні властивості, які допомагають запобігти затвердінню артерій, знижують артеріальний тиск і захищають від інсультів та інфарктів. Я завжди намагаюся зосереджуватися на профілактиці захворювань, і для мене важливо включати в свій раціон продукти, які підтримують здоров'я серця. Виноград – відмінний спосіб зробити це смачно і з насолодою. Водний баланс і краса шкіри.
Виноград є чудовим джерелом зволоження, що особливо важливо для підтримки здорової шкіри. Вживання достатньої кількості води допомагає виводити токсини з організму, підтримувати нормальну температуру тіла та покращувати загальний стан шкіри. Я помітив, що коли я п'ю достатньо води та їм фрукти, наприклад виноград, моя шкіра виглядає свіжішою та сяючою. Антивікові властивості – секрет довголіття. Все більше досліджень підтверджують антивікові властивості винограду. Ресвератрол, який він містить, активує білок, важливий для обмеження калорій. Доведено, що обмеження калорій підтримує метаболізм і зменшує запалення, що може мати переваги проти старіння. Хоча дослідження в основному проводилися на тваринах, я вважаю, що це багатообіцяюча сфера, яку варто вивчати далі. Адже прагнення до довголіття та здорового старіння є природним бажанням кожної людини. Здоров'я мозку, поліпшення пам'яті та уваги. Антиоксиданти, що містяться у винограді, покращують когнітивні функції, зокрема пам'ять і увагу. Я сам відчуваю, що коли я їм виноград, мій мозок працює ефективніше і мені легше зосереджуватися на завданнях. Я вважаю, що збереження здоров'я мозку є важливою інвестицією в майбутнє. Адже саме завдяки гарній пам'яті та увазі ми можемо залишатися активними та продуктивними протягом усього життя. Підтримка імунітету, захист від хвороб. Вітамін С, що міститься у винограді, необхідний для здорової імунної системи. Я завжди намагаюся включати в свій раціон продукти, багаті вітаміном С, щоб зміцнити свій імунітет і захиститися від хвороб. Крім того, пігмент, що міститься у винограді, має антимікробні властивості, що допомагає захистити від бактерій і вірусів. Поради щодо додавання винограду в свій раціон. Виберіть стиглий виноград, воно повинно бути пухким і насиченого кольору. Ретельно вимийте виноград, перед використанням обов'язково промийте його під проточною водою. Додайте виноград в салати і фруктові суміші, це відмінний спосіб урізноманітнити свій раціон і отримати максимум користі. Використовуйте виноград в якості перекусу, невелика порція винограду допоможе вам вгамувати голод і дасть заряд енергії. Не забувайте про міру, незважаючи на всі корисні властивості, виноград містить цукор, тому важливо вживати його в помірних кількостях. Висновок: виноград – це не просто фрукт, а інвестиція у ваше здоров'я.
Виноград – це більше, ніж просто смачна та освіжаюча закуска. Це потужний союзник здоров'я та довголіття та може мати значний вплив на різні аспекти нашого життя. Включення винограду в свій раціон – це простий і приємний спосіб зміцнити імунну систему, підтримати здоров'я серця і мозку, уповільнити процес старіння і поліпшити загальне самопочуття. Не варто недооцінювати силу природи. Такі прості продукти, як виноград, можуть стати запорукою здорового, активного життя. Почніть включати виноград у свій раціон сьогодні, і ви точно відчуєте різницю. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас уважніше ставитися до свого раціону та вибирати продукти, які справді корисні для вашого здоров'я. Пам'ятайте, що турбота про себе – найкраща інвестиція в майбутнє.